Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене на каналі буде огляд такого незвичного аксесуару, про який я, чесно кажучи, нещодавно тільки дізнався, який також буде в нагоді всім тим, хто знімає відеоблоги або просто любить познімати. Це називається клітка. Я вам зараз покажу, що це таке. Я її розкрию. Я ще не розкривав, з пошти тільки забрав, скажімо так, і покажу, що це таке. Значить, того ж бренду ця клітка, це бренд Ulanzi, тут можна побачити. Знімаю сьогодні на планшет, бо мій телефон, на який я постійно знімаю, у мене буде задіяний при показі, скажімо так, в цьому ролику. Так, продовжуємо. Значить, знімається ця штучка не дуже, тому буду розпаковувати далі. Вже домучую. Так, домучив. Значить, дивіться. От виглядає як ця кліточка в принципі. Значить, в принципі, з цієї штуки, от вкладиша, який тут є, можна одразу подивитись, побачити, як це можна використовувати. Тобто можна побачити, да, що там є телефон всередині, який кріпиться ось в це кріплення і фіксується в ньому. І також можна додавати якісь аксесуари. От ще такий варіант показаний. У мене щось буде ближче до цього варіанту. Яким чином я планую це використовувати? Так само, як і на картинці, на планшет ставити і знімати разом з освітленням. Там у мене ще планується павербанк зверху і може і мікрофон поставлю. Зараз я вам покажу, як я буду використовувати з моїм телефоном, на який я знімаю всі мої ролики. Це от мій Samsung S8 Plus. Значить, давайте спробуємо зафіксувати поки що телефон. Значить, якщо він, звісно, сюди влізе. Це буде дуже неочікувано, якщо він не влізе в цей аксесуар. Ну, можна ще буде зняти чехол, якщо що. Так, давайте я вам просто покажу, що таким чином це все діло сюди закріпляється. А, влізе телефон нормально. Дивіться, ось у мене буде телефончик отаким от чином. Можна ще знімати, тримаючи просто цю клітку, скажімо так, у руках, за ці дві штуки, і знімати.
Так, ну отак якось можна показати. Значить, далі, що я планую підчепити сюди ще? Ось це освітлення, яке я вже знімав. Я його причеплю прямо зараз сюди всерединку. Тик, тик. О, от таке кріплення. І можна його тут зафіксувати. Надійно тримається. І виглядає це все діло вже ось так. Ну, тільки, звісно, в мене буде розвернутий іншим боком, бо знімати я буду не на передню камеру, це варіант для передньої камери, типу селфі знімати. А я буду знімати, звісно, на задню камеру. Тому я це все діло легенько розверну. Кріплення, яке йде в комплекті з цим от освітлювачем Ulanzi Widgem, дуже легко розкручується і закручується. Сама рамка повністю пластикова. От, ну, от якось таким чином це все діло виглядає. Отак. Це вже більш схоже на те, що було на фотографії. І можна ставити на штатив. Є різьба, бачимо, так? Також є різьба і з боку. Така сама. І з цього боку. А, з цього боку немає, бачите. Тобто є тільки з того боку, ну, в принципі, вона з другого і не потрібна. Можна розвернути просто телефон. Зверху також є, можна бачити, є і гарячі башмачки, і є під різьбу. А що я ще планую встановити на цю клітку? Я планую встановити ще павербанк. От у мене десь тут він буде. Або, може, десь збоку. От таким чином тут буде ще павербанк. От для цього я придбав ще одне кріплення, ось таке, від Ulanzi. Тут є в комплекті такий гарячий башмачок, це перехідник на три ці от башмачки. Ну, мене, в принципі, цікавить оцей тільки аксесуар з цього комплекту, на який я підчеплю оце от кріплення. Так, ну якось так це все діло буде знімати. От можна тримати руками. У мене, на жаль, не вистачає кадру для того, щоб це вам показати повністю, бо знімаю на планшетик, а в нього обмежені, скажімо так, можливості в плані пересування, бо він стоїть дуже по-хитрому в мене на штативі. Так, ну от якось так. Тобто я вважаю, що це дуже класний аксесуар, придуманий такий. По-перше, можна тримати не сам телефон, а Оцю от клітку. Дуже багато на неї можна причепити всіляких аксесуарів і використовувати. Я думаю, що сподобається кожному, хто цим займається, і в кого є потреба причепити додаткові аксесуари для своїх телефонів, мобільних пристроїв або камер, на які ви знімаєте, і знімати більш професійно, грамотно, надійно і якісно. Друзі, ну ось такий от комплектик у мене є. Буду на нього знімати. От, я вам також раджу такого плану собі щось придбати і використовувати. Все, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.